Нічого не зміниться. Від того, що ти пустиш руки, ну нічого, тільки гірше стане, це 100%. І моя фраза, я постійно, ну, їй кажу, це ніхто не влаштує тобі життя. Не друзі, не знайомі, не рідні, ніхто. Як ти не візьмеш, не піднімеш <laughs> свою задницю з дивану, то ніхто не влаштує тобі життя, справді. Треба рухатись, ламати стереотипи в життю, а так, що тобі на блюдці принесуть, то ні, такого не буде. Треба робити в цьому житті по максимуму, знаєш.
Да, це в мене так само було, коли я починав вести свій блог, ще будучи у Полтаві. Типу, хлопець, який живе в Полтаві, веде свій особистий блог, уже, типа, три факти, які не клеяться. Типа, того, що, ну, скільки осуду в мене було, скільки от людей, які десь там, ой, та він там щось в інстаграмі виставляє, ой, та він там щось робить, типа, от скільки я цього пережив, ти навіть не уявляєш, типу. Але я завжди розумів, для чого я це роблю, з якою ціллю. Я розумів, те, що ти кажеш, мені на блюдечки ніхто не принесе, типу, або я сам собі принесу, да, або я залишаюся там умовно десь в Полтаві і працюю.